Вітаю! З вами Олена Коваленко. Всім платникам ПДВ, хто залучений до обслуговування транспорту ЗСУ, пропоную перевірити, чи правильно ви обираєте ставку податку. Варіантів два – 0 або 20%. Нульову ставку обирайте, коли постачаєте запчастини, акумуляторні батареї, автошини, додаткове обладнання, а також пально-мастильні матеріали, якщо вони призначені для транспорту військових частин, Міноборони та інших отримувачів із постанови 178. Послуги СТО оподатковуйте ПДВ за ставкою 20%, навіть коли ремонтуєте авто для військових. Якщо уклали окремі договори на постачання запчастин та постачання послуг, товари оподатковуйте за ставкою 0%, а послуги за ставкою 20%. Безоплатно надаєте запчастини для транспорту ЗСУ, застосовуйте нульову ставку. Хоча будь-які інші товари, послуги, що надаєте без компенсації нашим оборонцям, взагалі не є постачанням для цілей ПДВ. Виняток – ті, які оподатковують за ставкою 0%. Це передбачає пункт 32 прим. 1 підрозділу 2 розділу 10 Податкового кодексу. У чому ж відмінність? Адже в обох випадках ПДВ 0. А різниця істотна. Коли оподатковуєте операцію ПДВ, зокрема за ставкою 0%, обов'язково маєте скласти і зареєструвати податкову накладну. Нагадаємо, за нескладання та нереєстрацію податкової накладної за нульової ставки ПДВ передбачений штраф 5% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше за 3400 гривень. Чи все додаткове обладнання, яке встановлюють на автівки військових, потрапляє під дію постанови 178? Ні. Нульову ставку застосовують, якщо обладнання передбачено в нормативних та технічних документах. Для військових часто переобладнують цивільний транспорт, бронюють, встановлюють решітки, спеціальні стійки, яких немає в технічній документації. У цих випадках обирайте ставку 20% або звертайтеся по ІПК. Чи не простіше нарахувати 20% ПДВ у кожній такій невизначеній ситуації? Податківці не матимуть претензій, адже платник не занижує податкових зобов'язань. Але чекайте на інші неприємності. Якщо пально-мастильні матеріали і запчастини профінансовані за рахунок бюджетних коштів, але постачальник помилково обрав ставку ПДВ 20%, прокуратура може подати позов. Мета – стягнути з постачальника зайво нарахований ПДВ як безпідставно набуті кошти.
Звісно, така перспектива реальніша для контрактів з багатьма нулями. Ще більше інформації про оподаткування ПДВ товарів послуг для ЗСУ шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!